Заєць хвалько українська народна казка. Жив собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилося до села ходити на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут вже зайців цілий табун. От він і почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса. А вусища не лапи, а лапища не зуби, а зубища я нікого не боюся. Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заяць, злякався. «Тітонько ворона, я більше не вихвалятимуся. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і пустила. Дивись, більше не вихваляйся. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив це заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй зарадити? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла та на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець.